Доброго дня, шановні вчителі, батьки. Ми раді вас вітати на нашому святі. Чарівниця осінь завітала в стіни нашої гімназії. І наші учні радо її зустрічають. Давайте їх підтримаємо оплесками. Зустрічайте наші першокласники.
Покосили пшениці, жита, ми не чули, як минуло літо. Вже надходить осінь золота, молоде зелене сходить жито, зажурились квіти неспроста, вранці роси випадають білі, вже надходить осінь золота, жовтне листя у саду на гіллі. Осінь, осінь, в гості тебе просим, щедрими хлібами, високими снопами, з листопадом понад краєм і з великим урожаєм.
Добрий день, дорогі друзі! Ви чуєте тихі кроки господині осені, яка вже прийшла на змінку теплому літу. Прислухайтесь, вона вже тут.
Добрий день, мої шановні діти, пані та панове. Нині знову з вами я. Осінь, ось моє ім'я. Лист торкну і диво стане помаранчевим, багряним, ясним жовтим стане ліс. Як не віриш, подивись. Щедрий заповідь моя, познайомтесь з урожаєм, він усюди там, де я. Особливо цього року, він нас парубок півроку. Я покличу урожай. Гей, ну, брате, завітай!
Ось і я, привіт, громадо, і тобі я, сестро, радий. Осінь – це моя пора, і приємно показати і дорослим, і малятам. Я вродився на ура.
Осінь, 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 снова к нам пришла. Осінь, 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 чудная пора. В золотом наряде парки и сады. Осінь, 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 с нетерпением мы. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. А в лесу чудесно, просто красота. И тропинка тянется прямо до пруда. Над берем калины ягоды висят. За Прячутся шляпки ловят. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Белка на поляне шишечки грызет, ежик босоногий по лесу идет. На спине у ежика яблоки, грибы. Ежик, правда любишь осенние дары? Да-да, люблю, да-да, люблю. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
Я приходжу восени тільки для тих, хто своїм трудом мене закликає, і приходжу я не сам, а зі мною вся моя рідня.
Ну і де ця твоя родина?
Вона тут, вона завжди зі мною, ось її делегація.
Головаста, я сріблиста, сорочок на діло триста, і тому я найсмачніша, для дітей найкорисніша.
Кожен знає, що морквиця на городі, мов цариця, коси довгі, кучеряві, та ще платячко яскраве, я смачна і вітаміна, і не гірша апельсина, той, хто моркву поважає, до сто років доживає.
Розпалилася, дивись, ти не схожа на царицю. Я від тебе червоніший, красивіший і товстіший. Український борщ чудовий, по усім краям відомий. У борщі я головний, борщ без мене не смачний.
На цибулю нарікаю, що до сліз я допекаю, вибачте, та я не винна, бо я лікарська рослина, соком з медом почастую і здоров'я подарую.
Чесночок я білозубий, ви мене не бійтесь, люди, хоч гіркий я та корисний. Всім мене потрібно їсти. Хто мій зуб з'їдає сміло, будуть мати зуби білі.
Я картопелька поживна, всім відома і не дивно, бо мене всі поважають, як вирощувати знають. Мене дуже люблять діти, є чого мені радіти. Я тепер усім потрібна, скажем, просто необхідна.
Кожен знає, жовта диня на городі господиня. Я солодка, соковита, покуштуй мене, не схочеш пити. А я їстиму сам усі хвороби прожену.
Не свариться, любий, годі, я найстарший на городі. Я великий і бокастий, жовтогрудий і смугастий. Я чудовий дар осінній, з гарним та смачним насінням. Той, хто їсть кашу гарбузову, буде сильним і здоровим.
А що за борщ без буряка?
Що без моркви, без нас кастрюлі буде пусто.
Без капусти,
Це правда, хлопчики і дівчатка, ми є і всі
Живу достатку.
Хто це там гримить?
Лікар Айболит.
Швидше, швидше, двері відчиняйте, гостя любого пускайте.
Добрий день, любі друзі. Суперечку чую тут, годі не сваріться, а зі мною поділіться.
Добрий лікарю, усіх нас розлучіть, хто найсмачніший, хто найкорисніший, а для дітей найприємніший, а хто при хворобі буде нам в потребі.
Кожен овоч є свій неповторний смак, визначить, хто головний, не берусь ніяк. Щоб здоровими сильними стати, треба овочі всі знати і без винятку усі любити і вживати. Овочі корисні всі знають, і дорослі, і малі.
Звичайно, всі овочі дуже корисні, смачні, однаково потрібні для нашого організму. Діти, пам'ятайте про це завжди. Добра пані осінь, а зараз ми приготували для вас сюрприз.
Звозить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив, цілі гори натрусив.
На світанку весь у позолоті настигнув жовтень. Вересневий брат, дерева пожовтіли і кущі, перші осінні дощі.
Я листопад, похмурий брат, поливаю дощами сад. Добре промокла вся земля, спустив ліси і поля. Холодний вітер завива, до нас збирається зима.
Ой, що це, здається, дощик починає. Дощик, чуєте, пішов, нас із вами тут знайшов, а краплинки полетіли, все відразу залишили.
Я осінній дощик, по полях гуляю, сади поливаю, подружку Марину у танок збираю.
Стеной с утра стоит вода, не выйдешь никуда, рассыпался горох на тысячи дорог, рассыпался горох на тысячи дорог. Ах, это дождик, дождь проливной, мы давно друзья с тобой. Дождик, дождь проливной, мы давно друзья с тобой. Горошины, горошины, на землю с неба брошены, рассыпался горох на тысячи дорог. Рассыпался горох на тысячи дорог. Ах, это дождик, дождь проливной, мы давно друзья с тобой. Дождик, дождь проливной, мы давно друзья с тобой. Нравится горошина, летят, летит в ладошки к вам. Рассыпался горох на тысячи дорог. Рассыпался горох на тысячи дорог. Ах, это дождик, дождь проливной, мы давно друзья с тобой. Дождик, дождь проливной, Мы давно друзья с тобой.
Діти, після дощику в лісочку що з'являється? Грибочки! Подивіться, ось які і високі, і стрункі.
Я мухомор, вояка, злодій та розбишака, червона шапка на бекір, у лісі перший командир. Усі мене тут знають, люблять, поважають. Хоч я хоч і ледачий, але з усіх грибів найкращий.
Я печериця, гарна і молода, у лісі здавних давен проживаю, у сірій темноті забу... самоті забутті, тут про мене ніхто не знає. Я тягнусь до людей, до маленьких дітей, бо дружитися з ними хочу.
Моя біленька пані, досить сумувати, а будемо співати.
Ось і закінчилось наше свято, яке ми приготували для вас.
Ласкава осінь вже прийшла, дари нам щедрий принесла, щоб вся країна і кожна хата була щаслива та дуже багата.
Я закликаю, діти, вас любити природу, землю рідну, нашу батьківщину. Бо до все довкола, і моря, і річки, і степ широкий, і гаї зелені, і все в одному слові зветься
Слово надається засновнику і директору гімназії Дашковській Валентині Петрівні.
От, спасибі всім і батькам за таких прекрасних дітей, і пані Юлі, що підготувала такий дійсно чудовий концерт. Ви всі талановиті, за вами майбутнє.